Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
В Києві минула шоста ранку. Час новин. Для вас починають працювати команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Уночі ворог ударив дронами по Сумах. Двоє людей постраждали. Як повідомили в Сумській ОВА, Росія впродовж однієї години спрямувала на місто десять безпілотників. Сталося влучання у два житлових будинки. В одній з багатоповерхівок постраждала неповнолітня дівчина та літня жінка. Їм надали допомогу на місці. Інформацію щодо інших поранених ще уточнюють. А напередодні у день ударний безпілотник російських військ атакував заправку в місті Суми. Як повідомили місцевій ОВА, були поранені четверо чоловіків. Стан одного з постраждалих тяжкий. На заправці потрощено адмінбудівлю та дві автівки. Цього місяця російські окупанти вже атакували А З С, розташовану поруч. Російська армія вдарила бомбами по Слов'янській ТЕС на Донеччині. Про це повідомив напередодні увечері президент Володимир Зеленський. Чергова ворожа атака на наш енергетичний об'єкт забрала життя двох енергетиків, є й поранені. А перед цим дві російські ракети системи залпового вогню «Смерч» поцілили по спальному району Слов'янська. Ця атака забрала життя двох чоловіків та жінки. Ще одну людину було поранено. Ворожим вогнем потрощили десять багатоповерхівок, котельню, кав'ярню, заклад освіти та поштове відділення.
Оце от уламки внаслідок обстрілу цієї території. Це звичайні гаражі, багатожитлова забудова. І це удар був нанесений зранку. Тобто, коли люди просто перебували на вулиці, хтось порався по своїх справах.
Одного бачив, як загинуло, двоє було поранені. Один біля, одна жіночка біля красної машини, а другий на перекрестку. Угу. Ще живі були, так? Ще живі були. Спочатку тут, і осколки полетіли. А хто тут у гаражі був? Нікого не було. Я не бачив, щоб хтось в гаражі був. Пусто було.
Двоє людей загинули, двадцять три постраждали, серед яких шестеро діти. Це наслідки масованого авіаудару, який росіяни здійснили по Запоріжжю у ніч проти четверга. Терористи випустили по прифронтовому місту щонайменше два десятки ударних безпілотників та вісім ракет. Одна із них влучила в гуртожиток у правобережному районі обласного центру, заподіявши масштабні руйнування. З місця трагедії репортаж наших кореспондентів.
Світанок четверга у Запоріжжі, яке росіяни масово атакували півночі. Одна з ракет поцілила у гуртожиток. Горішні поверхи обсипаються заледве не на голови рятувальникам.
Біля руїни ошелешені пожильці, які телефонують рідним. Надзвичайники шукають під завалами людей. Біля розбомбленого гуртожитка працює важка техніка. Довкола десятки понівечених авт. У будинку навпроти жодного вцілілого вікна.
Оце якраз тут стояли, аби не оці двері отак відкрилися.
Ті закрилися, ці відкрились.
Було б, було б нам.
Було б гаплик.
Людмила та Анатолій мешкають на четвертому поверсі. Від величезної ракетної вирви до них подати рукою. Навіть стіни у квартирі пішли тріщинами.
Це ж усе последствия.
Чоловік каже, у нього за плечима афганська війна, а то і нинішня. Додому повернувся майже рік тому через хворобу.
Я пішов, бо я офіцер. І служив, поки мене по состоянню здоров'я не списали. Три контузії.
Їхній син Іван так само пішов боронити країну з самого початку Великої війни. Нині зниклий безвісті.
В списках бе- пленних немає, і по Д Н К він живий.
Це ми чекаємо, де вже тільки не зверталися.
Серед руїни, заподіяної росіянами, пані Людмила знаходить світлину сина і ледь стримує сльози.
Це мій синочок.
Та робота не чекає. До квартири подружжя завітали комунальники.
Нам приказ окна побитые, это все выкинуть.
До робіт залучили й водолазів-рятувальників. Пан Павло – один із них.
У нас завдання очищати від уламків, убирати вікна пошкоджені, для того, щоб далі зашивати і допомагати людям ліквідувати наслідки.
На дворі, попри гуркіт лопат комунальників, у візочку мирно спить маленька Емілія. Уночі, каже її мама, дитина сильно злякалась, коли гримнуло біля сусіднього гуртожитка.
Она плакала, она в истерике была. Мы выходили с подъезда, света, ж- ну, света не было, все в стекле, и она тоже очень тогда сильно испугалась.
А ось так уціліла половина гуртожитка виглядає зсередини. У кімнатах розгардіяж, подекуди бетонні перекриття обвалились. Люди виносять уцілілі речі. Пані Оксана наводить лад у кімнаті, де геть винесло вікно.
Слава богу, мы вышли сюда, в коридор и сидели. А вот этот удар был где-то в четыре часа. Все, ну, просто шоковое состояние, вы знаете, тяжело, даже ничего не могу сказать.
За даними місцевих посадовців, тієї ночі росіяни вдарили по Запоріжжю двадцятьма дронами та вісьмома ракетами. Цілили в інфраструктуру та житло. Тут найбільші руйнування.
На місці працює десять одиниць техніки та тридцять дев'ять чоловік особового складу. Є загроза обвалу конструкцій будинку, тому рятувальники намагаються за допомогою техніки та верхолазів закріпити бетонні плити, аби уникнути цього обвалу.
На цих кадрах рятувальники вивільняють з-під завалів тіло загиблого чоловіка.
Унаслідок теракту поранень дістали більше двох десятків людей, з яких шестеро діти, двоє мешканців загинули. Пан Анатолій зізнається, дивується, наскільки російський диктатор невразливий до прокльонів.
І тут просто на когось скажеш е, погане слово, воно тобі вертається аж бігом. А тут вся страна проклинає вже одинадцять років, і йому падло нічого.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Путінські терористи вбили семирічну дівчинку під час масованого комбінованого удару по Вінниці. Ще четверо людей зазнали травм. Минулої ночі у повітряному просторі області було зафіксовано дев'яносто Б П Л А та двадцять три крилаті ракети. Внаслідок влучань є пошкодження критичної та цивільної інфраструктури. Значних руйнувань зазнали об'єкти в місті Ладижині. Саме там були поранені четверо дорослих та семирічна дівчинка. За її життя боролися увесь минулий ранок та, на жаль, дитину врятувати не вдалося. У місті оголошено триденну жалобу.
Двоє дорослих госпіталізовані, в них середня ступінь важкості. Дівчинка була госпіталізована в вкрай важкому стані. На жаль, за інформацією, станом на зараз вона померла.
Загалом у регіоні пошкоджено двадцять три житлові будинки. Один з них двоповерховий, де мешкала двадцять одна людина. Він зазнав значних руйнувань, тож наразі сім'ї виселені.
Прильоти один за одним був. Нема нічого, там все побито, абсолютно все. І холодильник, ну все, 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 що можна було, все побито. Там нічого не мало. Стіни, стіни повалялися, вон на другому, перший поверх. Була сусідка на другому поверсі, то вона пострадала, зараз лежить в лікарні. Поранені руки, осколком посічене лице, руки.
Графіки погодинних вимкнень світла по усій території України сьогодні діють цілодобово. Про це попереджає Укренерго. Максимальні обмеження припадуть на період з шістнадцятої до вісімнадцятої години. В Укренерго нагадали, що непроста ситуація у нашій енергосистемі склалася після трьох російських масованих ракетно-дронових ударів, яких російські окупанти завдали впродовж жовтня. Щонайменше п'ятдесят мільярдів доларів в наступному році Росія може втратити через дію санкцій проти своїх нафтових компаній. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський, зауваживши, що Україна контактує щодо цього питання із американською стороною та з Європейським Союзом, якому, зокрема, надає свої пропозиції вже щодо двадцятого пакета санкцій.
Нафтовий експорт – це основа російської наглості. І якщо санкції будуть зберігатись і посилюватись, Росія відчутно втратить. Скорочення російської нафти – це скорочення російської війни. І щодо цього не має бути виключень ні для кого, включно з Угорщиною. Росіяни вже думають і про те, як продавати свої підприємства, зокрема в Європі, бо працювати вони не зможуть.
П'ятеро людей поранені внаслідок вибуху в сортувальному відділенні Укрпошти у Києві напередодні увечері. Як повідомляє митна служба, вибухнула міжнародна посилка, яку планували відправити за кордон. Серед постраждалих двоє митників і троє працівників Укрпошти. Митна служба вже встановила особу відправника та вилучила ще одну посилку з небезпечним вантажем, яку він надіслав. Укрпошта закликає своїх клієнтів не наражати на небезпеку співробітників та утримувачів відділень. Коли важлива кожна хвилина, в Одесі рятувальники Де Ес Ен Ес спільно з патрульною поліцією провели профілактичний рейд «Маячок», аби перевірити, як водії реагують на спецтранспорт з увімкненими сигналами та сиреною. Головна мета – підвищити обізнуваність учасників дорожнього руху та нагадати про правила, які рятують життя. Більше Олександра Ченкова.
На пожежі, обстріли та інші надзвичайні ситуації підрозділи Де Ес Ен Ес виїжджають, увімкнувши сирену та світлові сигнали. Це має допомогти дістатися місця події швидше та без перешкод, адже важлива кожна хвилина. Утім, буває різне, кажуть рятувальники.
Деякі люди, я там розумію, можливо, там трохи панікують, так, і е, не знають, куди себе діти на дорозі, а деяким там, деяким просто все рівно, деякі не пропускають. Але так, в цілому, взагалі пропускають. Чим швидше ми приїдемо, тим, тим швидше ми зможемо надати допомогу. Тобто е, кожна хвилина у нас на рахунку. Навіть бувають секунди, можуть вирішити дуже багато.
Саме тому Де Ес Ен Ес спільно із патрульною поліцією провели рейд «Маячок», аби перевірити, як реагують водії, коли на дорозі спецтранспорт, та підвищити їхню обізнаність.
Як ви реагуєте, коли перед вами спецтранспорт рухається на надзвичайну подію? Ви надаєте перевагу в русі?
Це важливо пропустити.
Такі рейди проводять кілька разів на рік, адже особливо зараз, під час війни, рятувальні служби працюють у режимі постійних викликів. Пожежі після обстрілів, руйнування житла, порятунок постраждалих.
Вони безпосередньо проводяться для того, щоб розуміти обізнаність водіїв на знання та виконання правил дорожнього руху під час надання переваги. Життя людей – це найвища цінність в наш час, тому чим швидше наші підрозділи прибудуть на місце, тим краще буде в цілому для ситуації.
За правилами дорожнього руху водій повинен поступитися дорогою спецтранспорту з увімкненими маячками та сиреною. Порушення – це не лише небезпека для інших, а й штраф шістсот вісімдесят гривень. Поліцейські ж кажуть, ситуація покращується. Водії стають більш свідомими, зупиняють, звільняють смугу, показують приклад іншим.
Ситуація стала краще. Все ж таки водії зараз розуміють, що кожен такий виклик це може бути пов'язаний з прильотом, де може бути пожежа, де можуть страждати люди. Тому зараз водії набагато краще реагують на спецсигнали і на спецавтівки.
Війна дуже сприяла цьому, і ми ще раз, ще раз наголошую на тому, що вдячні водіям, які пропускають і надають перевагу в русі.
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.
Уже завтра президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зустрінеться із лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Це їхня перша зустріч за шість років. На порядку денному врегулювання торговельної війни між Китаєм та Сполученими Штатами, доля Тайваню і можливий вплив Китаю на Росію у питанні війни проти України. Детальніше на цю тему говоримо з політологом Петром Олещуком. Пане Петре, я вас вітаю.
Так, вітаю.
Які, на вашу думку, стартові позиції сторін перед зустріччю, у кого, як то кажуть, кращі карти?
Ну, знову ж таки, <laughs> всі вже зголосилися обрати оцю саму трампівську метафору про карти як основу для тлумачення будь-яких відповідних дій. Зрозуміло, що карти є у обох. І у випадку Трампа це його легендарні тарифи, які він постійно застосовує, в тому числі застосовує як погрозу. З боку Китаю це, безперечно, ситуація пов'язана із рідкісноземельними металами, які значною мірою в сучасному світі Китаєм контролюються, і останні експортні правила, які впроваджуються Китаєм, суттєво можуть вплинути на американську промисловість, в тому числі військово-промисловий комплекс. Тому можна сказати, що сторони вони добряче підготувалися в плані набор карт а, у кожного. І це буде така достатньо непроста гра, тому що, очевидно, в сучасному світі відповідні аргументи є у обох провідних світових гравців, але з іншого боку є і один момент, який полягає в тому, що все ж таки прагматизм, раціональні інтереси національних економік, вони так само є певним фактором, який повинні враховувати усі.
Ну, з огляду на ті суперечності і економічні, і світоглядні, які є між Сполученими Штатами та Китаєм, на цьому етапі, як ви думаєте, чи є можливість для певного перезавантаження стосунків, можливість якого зараз міжнародна преса обговорює?
А можливість є, інакше би ця зустріч, мабуть, би не відбувалася, тому що немає сенсу проводити зустрічі, якщо немає надії на те, що буде відповідна, відповідний прорив. Знову ж таки, обговорюється гіпотетичну рамкову угоду, яка може бути укладена з цього приводу. Тому, безперечно, можливості є, вони більш ніж реальні.
Інша річ, який перелік питань цієї ситуації буде обговорюватися і наскільки це все вплине безпосередньо на те питання, яке найбільше хвилює українців. Це питання російської агресії проти України та її припинення, в тому числі із урахуванням того колосального впливу, який має Китай на сучасну Росію.
Угу.
Тобто офіційно обговорюється, знову ж таки, що Трамп буде піднімати це питання, особливо в контексті нових санкцій, які були накладені адміністрацією Трампа на російські провідні нафтові компанії, а це вже певним чином позначилося в тому числі і на китайській економіці, зокрема в контексті купівлі російської нафти. Тобто, очевидно, що це питання не може не підніматися, тому що воно вже зачіпає сторони. Але чи буде тут досягнуто якийсь прогрес чи ні, це питання, як на мене, спірне. Тому що Китай, він займав таку достатньо специфічну позицію від початку повномасштабної війни Росії проти України, формально нейтральну, але при цьому ми прекрасно розуміємо, що без китайської підтримки Росії достатньо важко було продовжувати агресію настільки тривалий час.
Угу.
І, відповідно, вплив Китаю на Росію лише зростав за цей час і досяг, мабуть, зараз небаченого раніше значення. Тобто, теоретично Китай за бажання міг би суттєво вплинути на Росію, аби та задумалася над режимом припинення вогню. Але чи хоче це робити Китай, це вже інше питання.
Ну, а тут тоді наступне питання, чи є щось у Дональда Трампа таке, якась пропозиція, в якій і він зацікавлений, щоб її зробити, і яка може схилити Китай до, ну, принаймні, спроби певного впливу на Росію в питанні війни проти України?
Ну, я думаю, що там комплекс може бути відповідних пропозицій, які будуть включати в себе і тарифи, і санкції. Крім того, з'явилася інформація зі світових ЗМІ, що наступного тижня Трамп планує організувати зустріч у Вашингтоні із низкою лідерів держав Середньої Азії, колишніх радянських республік, там, включно із Туркменістаном, Таджикистаном. Коротше кажучи, п'ять лідерів він нібито запрошує до Вашингтону, аби там укласти угоду, яка би забезпечила виведення відносин між Сполученими Штатами і цими державами на новий рівень, а в обмін на це вони, ці держави, мають створити перешкоди для відповідного так званого паралельного імпорту, який використовують росіяни з метою купівлі усіх необхідних їм комплектуючих, в тому числі комплектуючих для зброї.
Тобто, е, очевидно, що це теж певний, скажімо так, маневр, який зачіпає безпосередньо Китай, тому що Китай в цьому регіоні теж має і інтереси, і вплив. Тобто дипломатія ця може бути достатньо складною, і, мабуть, далеко не всі потенційні аргументи, які в цій ситуації Трамп може пред'явити, вони, як то кажуть, є для публічного обговорення, є в публічному доступі. Але це все одно питання залишиться достатньо складним, тому що у Китаю цілком конкретні інтереси.
Угу.
Збереження впливу на Росію, збереження режиму Путіна і багато чого іншого, що, ну, не те, щоб унеможливлює потенційні домовленості з цього приводу, але суттєво їх ускладнює.
А чому б Китай взагалі мав би бути зацікавленим у завершенні війни Росії проти України?
А, тут питання, я, я би таким чином тут рухався від зворотнього. Чому він поки що не був зацікавлений?
Угу.
Да? Тому що за великим рахунком війна Росії проти України, вона за великим рахунком багатьом інтересам Китаю відповідала. Тобто Росія посилювала свою залежність від Китаю, тому що вона йшла шляхом самоізоляції від Заходу, логічно переорієнтовуючись на Китай. І, відповідно, це впливало на те, що Китай ставав все більш і більш присутній в Росії, і, відповідно, це підвищувало геополітичну могутність самого Китаю. Тобто тут одразу виникає запитання, а що би могло стати контраргументом до всієї цієї логіки? Ну, тут я думаю, що можна, звичайно, апелювати до економічних інтересів, до інтересів, пов'язаних із гіпотетичними санкціями. Зрештою, можливо, будуть апелювати і до того, що сам режим Путіна вже дійшов певної межі, коли подальша залученість у війну може не посилювати його, а послаблювати. Китай все ж таки, я думаю, зацікавлений у збереженні режиму Путіна, тому що навіть якщо сам режим Путіна поводить себе ірраціонально, Китай залишається цілком раціональним.
Угу.
Але, ну, я повністю не можу відновити гіпотетичну а, структуру аргументів, які можуть застосовуватися при цьому. Але я прекрасно розумію, що у Китаю реально достатньо серйозні інтереси в війні Росії проти України, і вони будуть за них триматися.
Так. Та, пане Петре, то будемо слідкувати обов'язково за цією зустріччю, яка відбудеться уже завтра. З нами був Петро Олещук, політолог, з яким про зустріч Трампа і Сі говорили.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.